дванадцять банкнот. Значить, маємо Португалію, маємо Мозамбік шістдесят першого року, тисячу крузадош і маємо банкноти Португалії. Так, значить, другі сторони. От, Мозамбік сто скудушів, Національний банк Лісабона. І маємо тисячу крузадушів. Отут на кутику, бачите, тут якби якась клей було. А так, банкнота в оригіналі в ідеальному стані. І Португалія.